Вітання, вельми шановане панство. Сьогодні я до вас прийшов знову зі збором перед цим роликом, тому, будь ласка, задонатьте на банку, яку ви знайдете в описі під відео, тому що це дуже важливо. Воно потрібно мені, вам і взагалі всім нам. Вітання, вельми шановане панство. Мене звати Роман, і ви на каналі Капітан Дерижабля. Сьогодні ми будемо з вами разом продовжувати проходити таку прекрасну, і я не побоюсь того слова, легендарну гру. Особисто для мене вона взагалі найкраща гра всіх часів і народів. На другому місці, звичайно ж, Lies of P, але поки що вона не стала на перше тільки через те, що я там сосу. Якщо спочатку хтось не зрозумів взагалі, що це за гра, то я можу просто-напросто вам сказати. Відьмак 3. Дикий гін. Тож всідайтесь чи влягайтесь позручніше, беріть собі чогось дуже смачного поїсти. Про що був Відьмак 3? Дикий гін. І гін тут в значенні не гнати самогонку, а гнатися за кимось. Так, перевірку першим жартом ви пройшли, так що давайте до сюжету. Як вам відомо з попередніх серій, ми маємо з'ясувати, що сталося з родиною барона, для того, щоб він дав нам хоча б якусь інформацію про Цирі. Частину інформації нам вже він надав, а іншу частину нам надали відьми, від яких вона в принципі і втікала, тому що вони хотіли здати її дикому гону. Одразу скажу, я дуже сильно відволікався на додаткові завдання на стрімі і на всякі різні відьмачі замовлення. Саме тому тут я висвітлю декілька з них, які особисто для мене мають якесь особливе значення, тому що деякі з них я проходив насправді вперше, як от завдання з Рейналдом, ще одним відьмаком школи Вовка, якого закрили в оцій от шахті. І якщо чесно, ця історія дуже і дуже хороша. Про нього я вам розповім пізніше, а зараз же ж я хочу розказати більше про завдання з Кейрою Мец. Вона попросила нашої допомоги в одній справі, а справа ця полягає в тому, що в одній старій башні недалеко від її житла живе дух, який тримає в страху чуть там не весь Новіград чи щось таке. Ну коротше, наплела вона нам там досить добре. Саме тому вона дає лампу, яка може бачити крізь всесвіти, наскільки я зрозумів. Ну тобто може бачити потойбічний світ, або що відбувалось в минулому, чи ну якось так. Я зрозумів, що це що відбувалось в минулому, але там може бути по-різному, тому що я так сильно в лор не заглиблювався цього завдання. Коротше кажучи, ми з Геральтом прямуємо до тої вежі, і виявляється, що це була вежа якогось там великого алхіміка, який робив досліди, в тому числі і над людьми. Робив він ті досліди, наскільки я знову ж таки розумію, в часи, коли була Катріона. Якщо хто не знав, Катріона – це чума, яка відбувалась в всесвіті відьмака, від якої помирало дуже і дуже багато людей. І наскільки я розумію, помирає і досі, тому що записи про антидот знаходяться саме в тій вежі. Це і є основною ціллю нашої Кейри Мец. Не думайте, що вона така із себе, отака от дуже хороша людина, чи то відьма. Коротше, ми йдемо туди, щоб розібратися з тим духом, і у нас є знову ж таки декілька варіантів розвитку подій. Якщо коротко, то в вежі знаходиться тіло дівчини, яка колись була закохана в якогось там чувака, який втік від неї, як тільки Люди, тобто прості селяни, прийшли в її помістя. Її помістя — це і є ця вежа, і я насправді до кінця не розумію, як так сталося. І як не крути, вона виглядає як мстивий дух, тому її потрібно спочатку заспокоїти. Але для того, щоб її заспокоїти, нам, по-перше, треба її побити, а потім привести її коханого. Коханий, до речі, неподалік від тої вежі збудував собі будиночок і займається риболовлею. Ми спочатку заспокоїмо мстиву частину отого духу, а потім заспокоїмо хтиву частину цього духу. Ну, насправді я просто не знайшов інших слів, тому що вона просить нам привести її коханця, ми приводимо коханця, і вони цілуються. Ну, можуть не цілуватись, але ні, вони цілуються в мене. Від чого останній насправді помирає.
А, так от до чого хтивість жінок приводить. Люди помирають від того, та?
Там не було, ми проходимо далі і бачимо досліди над тими самими людьми, і Геральт тут розуміє, що насправді цей алхімік досліджував Катріону. Виконаним завданням ми прямуємо до Кейри Мец, яка каже, що в неї є ще до нас одне проханнячко. Ну і хто ми такий, щоб відмовляти такій от блондинистій прекрасній жінці? Правильно, Геральт відьмак з Рівії, і ми не відмовляємось. Ну який адекватний чоловік відмовиться допомогти жінці, при тому, що вона просить нас привезти якийсь пакунок, який до неї все ж таки везли. Ще й до всього, після того вона нас запрошує на такий собі, скажем, рандеву чайок вечір,
який починається з гонки на конях. Я тільки тепер усвідомлюю, наскільки то дивно. Тобто в нас з Кейрою, по суті, побачення, яке веде до... <laughs> Але, ну, ми спочатку скачемо на конях. До речі, на конях то дуже гучно сказано. Наскільки я пам'ятаю, це щурі.
Ну, коротше, в кінці тих перегон ми бачимо, що Кейра накрила нам прекрасний стіл. І за розмовою вона каже, що вона хоче провести з Геральтом ніч десь біля річки, чи то на березі якогось озера. Ну, коротше, ми маємо йти в сторону якраз туди до тої вежі. По дорозі ми граємо в якісь там їхні дорослі ігри, але, ну, Геральту 70 років на момент проходження гри. Ти
впевнена, що все буде добре, Кейра, цей, може... А хоча стоп, вона відьма.
Ну, коротше, в кінці того всього дійства відбувається те, що відбувається з Геральтом тепер дуже часто. Вона вирубає його, ну тобто він засинає, і прямує до тої вежі, тому що вежа ж тепер вільна, там нікого нема. Виявляється, що все оце дійство було зроблене тільки для того, щоб вона вкрала записи про Катріону з тої вежі. Тому що вона думає, що її таким чином пробачуть за те, що вона відьма і вона користується магією. Ми з Геральтом пояснили їй, що так воно не працює. Тебе не пробачать за те, що ти відьма. Там в Новіграді, блядь, людей спалюють за те, що думають, що вони відьми. А ти тут прийшла і думаєш, що що. Саме тому ми завербували її в Каер Морен.
Ну і вербували, я не маю на увазі, що, ну, верба б'є, не я б'ю. Насправді <laughs> ця шутка гіршою, блядь, стати не може. <laughs> Як я тут взагалі зробив, їбать.
Це був короткий опис додаткового завдання до відьмака, щоб Ті, хто не грали в Відьмака, а я, до речі, зустрів таких людей, пограти в Відьмака самому, тому що гра точно варта вашої уваги. А тепер давайте по сюжету. І насправді відбулось на стрімі стільки багато подій, що я до кінця не розумію, про що вам починати навіть розповідати. Тому що зараз ми маємо з'ясувати, де знаходиться жінка барона. Також ми маємо з'ясувати, де його доросла донька. Для того ми маємо піти до такого собі травника, який дуже специфічні має сексуальні вподобання, скажімо так. Ну,
Якщо хто не знає, то в нього є коза, яку він називає принцеса і яку він любить. Буквально, переносно, хтиво, не хтиво взагалі, в будь-якому значенні він любить козу. Це він не лагідно так називає свою дружину. Це натуральна коза, їбать. Ні-ні-ні, натуральна коза не їбать. Ні-ні-ні, ні-ні, стоп, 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 стоп. Ми проти такого використання свого... Господи Боже! Можна ще гірше робити, єбанутись.
я мав на увазі, ми проти такого використання свого вільного часу. З'ясували ми, що в нього є якась інформація про барона і про його дружину тільки через те, що в її кімнаті ми знайшли остатки якогось там ритуалу, який проводила Ганна, тобто та сама жінка барона. Коротше, йдемо до нього, і він нам каже: я тобі все розповім, але є одна умова, ти маєш привезти мені принцесу, тому що вона десь загубилась. Знайти ми її маємо відьмачим чуттям і за дзвіночком. Тобто, ну...
Це не просто коза, це коза за дзвінком. Ой. Нащо я пішов в ті темні недрі свого мозку, йоп твою мать.
Коротше, ми знаходимо ту саму йобану козу.
<laughs> Як тут я, ну, і вроді би і так, і сюди, нормально.
Ми приводимо принцесу до нашого буквально травника. Ні, ну зараз вже стає все зрозуміло. Принісши в жертву якогось там щура, ми дізнаємось інформацію, що насправді в Ганни була недоношена дитина, яка мала вже свою фізичну оболонку, але, на жаль, не народилась через те, що барон побив Ганну. Наскільки я зрозумів. Я, до речі, не впевнений, що це іменно через те, що барон її побив. Мені здається, що вони, тобто відьми, позбавили Ганну дитину в обмін на те, що та буде служити їм. Тобто та жінка, яка була в сиротинці, в якій ми приходили запитувати про Цирі, насправді Ганна, жінка нашого барона. Але про це Геральт ще чомусь не здогадався. Ну коротше, з тою наданою інформацією ми йдемо до барона, щоб запитати, де він похоронив тіло своєї ненародженої дитини. І виявляється, що так, ми праві. В барона була ненароджена дитина, яка померла від того, що барон побив свою дружину. Він її заховав в куті своїх угідь, тому ми зараз прямуємо туди. І насправді, прийшовши туди, ми спостерігаємо таку картину. П'яний барон гамселить якогось тіпа за той час, поки в нього горить сарай. Ну, як то кажуть, горить сарай, гори і хата, тому з Геральтом ми попрямували рятувати людину, яка застряла насправді в сараї. Ну і коней, які також там застряли. Врятувавши їх, ми йдемо на кулачний бій з бароном і трошки даємо йому тягла, потім миємо йому трошки
Лице. Потім виявляється, що є якийсь обряд, щоб той дух неспокійний, який мала дитина, а вона вже мала дух, став домовиком. Ну, наскільки я розумію, домовиком, там є, використовується інша якась назва, але, ну, для мене це домовик, який буде оберігати спокій в будинку. Для цього насправді нам потрібно похоронити тіло тої дитини під порогом будинку і дати їй ім'я, так як в неї зараз імені немає. Все це має зробити батько ненародженої дитини. Коротше, наступає ніч, ми прямуємо до місця, де захоронена та дитина. Вилазить отакий от монстрюк, який прикликає час від часу до себе привидів різних. Ну і ми кажемо барону, що насправді він має віднести оцю дитину під поріг свого будинку і там же ж вирити яму і закопати. От подивіться, як він несе дитину, і то приблизно так я поводжусь з дітьми. Типа, ну, ти милий, але трошки подальше від мене тримайся. Як не крути, ми доносимо тіло оцієї от дитини до порогу, і тут має вже барон її закопати. Після того, як барон це робить, Геральт просить його піти назад в будинок і там поспати, а він простежить за тим, щоб все пройшло так, як має. Робить якийсь відьмацький ритуал і сідає чекати світлий дух цієї малої дитини, який може вказати, де є її сестра і її мати, або хоча б дорогу, по якій вони йшли. Все стається саме так, як Геральт задумав. Маленький дух веде нас до будинку, в якому переховувалась Ганна. По дорозі ми вбивали різні типи ворогів від андрюх до вовків, але це таке, це не важливо насправді. Важливо те, що в цьому будинку переховувалась дитина і дружина того самого барона. Про це нам розказує хазяїн. На стрімі в чаті люди замітили, що дитина оцього от хазяїна дуже схожа на одного такого не дуже приємного персонажа. Я хочу прочитати ваші коментарі з версіями, на кого схожа оця от дитина, яка, ну, виглядає
так, ніби або не спала, або курить без фільтру, все.
Ну, коротше, виявляється, що Ганна заключила пакт з відьмами для того, щоб позбавитись від дитини барона. І це, якщо чесно, якийсь в мене викликає дисонанс. Тобто він вбив свою дитину по факту, але по факту і не вбив. Ну, чисто теоретично, просто відьми забрали в неї дитину, тому що Ганна не хотіла виношувати дитину оцьому от барону. Коротше, тут все заплутано. Донька же ж цього барона, яку я не знаю, як звати, і можливо, дуже можливо, що мати звали не Ганна, а її звали Ганна, пішла служити ловцям відьом. І вона зараз знаходиться чи то в Новіграді, чи то в Оксенфурті, ну, десь, коротше, в місті якомусь великому. Цією інформацією у нас знову ж таки є два варіанти розвитку подій. Ми можемо піти і розказати все, що ми знаємо, а ми вже знаємо досить багато, тому що нам вже відомо, що відьмам служить саме дружина барона. Можемо піти в те саме місто, де зараз проходить службу старша донька нашого барона. Ну і ми прямуємо насправді до доньки, щоб сказати їй, що батько трошечки змінився. І на мою думку, він дійсно змінився. Особливо після того, як похоронив ненароджене своє дитя. Як би там не було, донька каже, що вона не вірить в те, що батько може змінитися. Тому Просить нас не розповідати, де вона є, але так як якщо ми не розповімо, то він не надасть нам інформації про Цирі, то її прохання ми не виконуємо. Прийшовши до барона, ми розповідаємо йому гірку правду, що його дружина зараз служить трьом відьмам і взагалі в неї все насправді погано. Донька служить, я б не сказав, що якимось кращим людям чи щось таке. Коротше кажучи, складається дуже погана картина, як для нього, так і для нас. Тому що я вирішив, що ми будемо йому допомагати до кінця. Ну коротше, тепер же ж він розповідає нам про подвиги, які зробила Цирі для того, щоб його врятувати. І насправді це виглядало дуже і дуже епічно. Це просто щось неможливе. Він розповідає про її пригоди, як я не знаю що. Ну дивіться, Цирі спочатку сидить з ними за одним вогнищем, розповідає там всякі історії, що вона насправді то не відьмачка і нікуди туди, ні сюди. А потім вона ганяється на конях проти барона, виграє проти нього, він віддає їй свого найкращого коня, і на них нападає, їбать, Грифіндор. <laughs> Вибачте, який Грифіндор? То ж не Гаррі Поттер, Грифон, я мав на увазі Грифон. То не Грифон, чи то Віверна. Ну коротше, якась от одна летяча штука, яка схожа на півня. На цьому такому цікавому моменті, ви думаєте, я скажу, що я закінчу зараз серію? Ні, я не закінчу зараз її, тому що я ж пообіцяв вам, що, можливо, будуть трошки довші ролики. Так от, я виконую свою обіцянку. Натомість ви, будь ласка, допоможіть зі збором, який можете знайти в описі під відео і про який я говорив на самому початку. А також, якщо ви вже розрахували зі всіма своїми рахунками, то запрошую вас підтримати копійчиною мій контент. Ви можете це зробити як через Buy Me a Coffee, так і через YouTube спонсорство. Також є одноразові донати, де я збираю на крісло, бо я сиджу на майже табуретці і трошки вже спина до побачення в діда. Всю інформацію про те, як підтримати канал копійчиною, ви можете знайти в описі під відео. Зараз же ж подякую всім спонсорам, які вже підтримують мене. Їхні імена ви можете бачити на екрані. Особливим дякую хочу виділити Олександру Кузнєцову та Даню Романюка. Дякую, що допомагаєте українському Ютубу. Давайте повернемось до того нашого грифона. Після того, як ми розказали йому, в принципі, хто де, що і як, він бере нашого барона, заносить до себе в гніздо, і там, судячи по всьому, зараз буде. Ну
І ви думали, що зараз буде хтивий жарт? Ну ви серйозно? Ну ви серйозно так думали, так? Ну я ж знаю, що так. Уявіть собі мене, який дивиться вам прямо в очі з засудженням. Уявили? А тепер переставайте то уявляти, тому що я і хотів сказати, зараз будуть півнити барона. Я не маю на увазі собаку. І так я знаю, що я скотина. Ну я мусив так зробити, вибачте, таке було моє бажання, дуже сильне. Я не знаю чому, але якось так сталося.
Ну, коротше, насправді ніхто нікого півнити не буде, тому що Цирі використала свою суперсилу. А я забув сказати, в неї є суперсила телепортуватись. Телепортувалась наверх тої вежі, в яку ми, до речі, потім приходили з Геральтом і виявилося, що там нема входу ніякого. І вбила того гріфона. Ну, коротше, того літаючого монстра. Після чого втекла звідси взагалі, в Новіград, наскільки я розумію. Тому що кожен раз, коли вона використовує свою силу, оцей телепорт, то З'являється слід, який бачить Дикий Гін, і потім вони й приходять. На цьому закінчується історія, яку знав барон, яку він нам, в принципі, всю розказав, так як і обіцяв. Насправді він дуже добре поводився з Цирилою. Саме тому я вирішив погодитись допомогти йому відбити у відьом його же ж дружину. Там, до речі, не дуже то і складне завдання. Ти просто приходиш в одне село, там тобі розповідають, куди потрібно йти, ви йдете в той сиротинець, чи як це вони називають. Чомусь вони назвали це сиротинець, але насправді це просто будиночок, де живе Ганна з тими відьмами і з дітьми. Ну і після того, як я вбив дух дерева, то діти кудись пропадають. Я, до речі, не знаю куди, напишіть коментарі, бо тому що не до кінця зрозуміло, що з ними сталося. Ми з бароном і його свитою прямуємо до того будиночку, для того, щоб звільнити Ганну від полону тих відьом. Там ми знаходимо старшу доньку барона, яка також дізналась, що її мама в небезпеці, тому прийшла її рятувати. Ну і тут стається такий собі бій, який я би не назвав тяжким чи щось таке. Тут ми просто вбиваємо цього чорта. Потім є розмова між Ганною, яка вже, до речі, зійшла з розуму зовсім, бароном та його донькою. І мені здається, що він насправді любить свою родину, тому я вирішив допомогти йому і сказав, що в принципі вони можуть спробувати її вилікувати. А він сказав, що він покладе всі свої зусилля на те, щоб вилікувати свою дружину. І таким чином в мене закінчилась арка про барона та його сім'ю. І насправді я задоволений закінченням цієї арки, тому що все закінчилось дуже добре.
Просто в іншому варіанті барон залишався висіти сам, причому буквально. Ну, коротше, хто знає, той знає.
Зараз же ж ми, по суті, маємо прямувати в Новіград для того, щоб з'ясувати, що же сталося з нашою Цирілою далі. Проте, в чаті мені розповіли про такий дуже цікавий квест, якого не було до виходу Next Gen. Квест насправді починається дуже і дуже непримітно, з отакого от маленького знаку оклика на карті. Проте в ньому криється така історія, яку просто неможливо якось описати іншими словами, як це дивовижно і чому вони не зробили з цього просто, в принципі, окреме DLC. Це ж можна було розвинути ту історію до того моменту, що за Рейналда можна було би грати так само, як за Цирі, читаючи оці от всі спогади. Єдиний мінус цього квеста в тому, що він такий один, він ідеальний. Всі решта таких самих квестів є в DLC-шках. І це мене дуже-дуже злить, тому що до DLC-шок мені ще далеко, бо я і сюжетку ще не пройшов. До речі, якщо вам цікаво, де я зараз знаходжусь в Відьмаку, то просто заходіть на стрім. А також підписуйтесь на мій телеграм-канал. Я залишу посилання в закріпленому коментарі під відео. Там же ж де і збір, на який ви мусите задонатити. Там більше анонсів стрімів, а я стараюсь стрімити менш-більш часто того самого Відьмака. А також є деяка моя персональна інформація, як, наприклад, фотографія мого їжака.
Заінтригував вас, так? Ну, заходьте, дивіться, там є мій їжак. Я зараз не маю на увазі Емгера Вар Емрейса. Хе-хе-хе-хе.
Коротше, на початку цього другорядного завдання ми говоримо з таким собі монахом, який тільки от закінчив школу і він нічого ще взагалі не робив. Його прислали в оце місце для того, щоб він проповідував, але тут, в принципі, нема кому проповідувати, тому що шахта мертва. І він розказує, що шахта мертва через те, що якось 300 чи скількись років тому там закрили якийсь дуже-дуже поганий дух. Дає нам ключі від цієї шахти і каже, що нагородить нас, якщо ми розберемося з тим, що там відбувається. Насправді спочатку ми просто вбиваємо бандитів, а потім, попавши в шахту, я не знаю навіть, як це описати. Якщо читати всі записки, там складається така історія, яка гідна окремої DLC. І я зараз серйозно, це навіть не перебільшення чи переменшення. Ця історія дуже гідна того, щоб вона була як навіть окрема гра, або окрема хоча б серія, блядь, в серіалі, тому не дуже канонічному і не дуже взагалі. Дуже не дуже, короче. Я її коротко вам розповім. 300 чи 400 років тому монахи найняли одного відьмака, відьмака школи Вовка, для того, щоб він позбувся ще древнішого духа, який жив в оцьому от підземеллі. Проте вони не сказали одної штуки, дуже і дуже важливої штуки, що цей дух може вселитися в тіло. І яке тіло може бути ідеальніше, аніж тіло відьмака? Правильно. Ніяке. Тому, коли в нього почали проявлятися перші симптоми одержимості, з якими він, в принципі, міг би боротися, тому що він відьмак, а не людина, і його могли просто випустити і дати зробити ті відвари, які він хотів. Натомість його закрили в шахті і залишили буквально гнити. Проте він знайшов антидот від того духу, але насправді в той момент він вже був занадто безсилим і занадто мало контролю мав над своїм тілом, але мав контроль над своєю свідомістю. Саме тому він пішов в місце, яке дуже сильно обезсилювало того звіра. Я мав на увазі духа, але звіра звучить трошки краще. Він пішов
в соляну кімнату. <laughs> Блядь. Ну як? Як тут? Ай. Буквально, він пішов в кімнату, зроблену з солі, і закував себе в соляні сталактити і сталагміти.
І насправді всі ці 300 років його душа жила разом з отим от духом Червоний Мейс, чи якось так, і ніхто не прийшов йому на допомогу, і тільки зараз прийшов Геральт. І для того, щоби правильно вирішити взагалі його долю, для початку ми маємо прочитати записки, які залишав Рейнолд. Тому що ми маємо перевірити, насправді, чи живий ще наш відьмак і взагалі хто керує його тілом зараз. Саме тому ми робимо такий собі тест. Ми питаємось про Ламберта, якого він фізично знати не може. Він відповідає нам, що так, я залишав записки Ламберту. Хоча насправді він залишав записки далеко не Ламберту. Ну і нам стає зрозуміло, що це аж ніяк не Рейналд, це вже Червоний Мейс. Якось так, я, до речі, не впевнений, що його так звати. Як я вже казав, в мене дуже погане запам'ятовування імен. Все, не, будь ласка, не треба. Не бийте сильно. Ну, хоча б не по голові. В кінці цього квесту ми насправді маємо вбити Рейналда. Ну як вбити? Ми маємо спочатку вибити з його тіла отей дух, який в нього вселився. Для того, щоб це зробити, нам потрібно випити відвар, який нам дав Потім юзати Ірден, а потім використовувати Ард для того, щоб вибивати дух буквально з нього. Вибивши ж цей дух, починаємо вибивати дух з духа. І так я навмисно сказав дуже багато раз слів дух. Прийшовши до перемоги в такому нелегкому бою, ми мусимо позбутися тіла Рейналда, тому що він може стати мстивим духом. А мстивий дух відьмака то щось таке, що я би не хотів взагалі зустрічати будь-коли і будь-де, навіть в формі Геральта, їбать. Але перед тим він просить нас, щоб ми привели до нього отих от священників того святого пламені. І ми приводимо оцього от школяра. І хоча спочатку я вибирав неправильні рішення і впомирав що школяр, що Рейналд, в кінцевому результаті, якщо все зробити правильно, то школяр залишається живим, а Рейналд перестає бути мстивим духом і просить нас спалити його тіло. А той монах, який нас найняв, цей самий школяр, дає нам нашу нагороду і зверху до того обіцяє, що він не буде сповідувати ту церкву, яка отаке от робила з людьми. Якщо врахувати, що не єдиною жертвою цього червоного мейзу був Рейналд, то він, до речі, прийняв правильне рішення. Також монах каже, що в пам'ять про Рейналда він якось цивілізує оце місце, і насправді, якщо пройшов ігровий тиждень, я туди прийшов і там вже живуть люди, собаки і т.д. т.п., то він справляється зі своєю ідеєю і задумкою дуже і дуже добре. А зараз же ж я хочу сказати наступне. Серій по Відьмаку буде багато, тому що таких от мікроісторій, про які я розповів вам сьогодні, також дуже багато. Пропускати їх я не маю жодного наміру чи бажання. Якщо ви додивились до цього моменту і хочете, щоб я випускав відео ще по лору Відьмака, то я візьму або куплю книжку, або позичу її в свого друга і буду робити ці відоси для вас. А поки що хочу подякувати, що ви додивились до кінця, це раз. Попросити вас задонатити на збір, це два. Якщо є можливість підтримати канал копійчиною, це три. Ну і вже по традиції. Харкайте на все рососіянське, цінуйте будь-який контент українською мовою. Ну і найголовніше, слава Україні!